Вітаємо наших глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні ми будемо спілкуватися про натхнення, творчий шлях і кар'єру Андрія Кравченка, співака. Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, Маргарита, вітаю наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, як ваш настрій?
Мій настрій чудовий, тому що е, я відчуваю, що незабаром буде перемога. Це саме головне. Ну і, звичайно, сонце, весна, літо. Як же він може бути поганий?
Скажіть, будь ласка, скільки років ви вже займаєтесь співом?
Ой, ну, свою таку е, дитячу мрію. Чому говорю дитячу? Тому що з самого дитинства це воно почалося. І от чим би я не, не займався, взагалі по життю завжди мене приводить до е, кар'єри артиста, до співу, до музики. І, ви знаєте, це в мене виходить найкраще, тому що е, я бачу, що це подобається людям в першу чергу, і це подобається мені, приносить величезне задоволення. Скільки це я пам'ятаю, мабуть, стільки і займаюся творчістю, можна сказати так.
А у дитинстві вам хтось, можливо, прибивав ось саме, знаєте, це захоплення музикою? Можливо, батьки, або ви самі якось десь побачили, хто, що хтось співає, можливо, в шкільні роки займалися співом, саме там в хорі приймали участь?
Якось склалось так, що е, екзамени в економічному університеті і в університеті культури співпали українська мова. Я поїхав в Київ, в університет культури. І, мабуть, сам Господь Бог мені <laughs> намалював такий шлях артиста. Тому, ви знаєте, ну і дід мені мій пророчив завжди казав, це буде артист, це буде артист. І, мабуть, воно так і склалось, ви знаєте.
Це, можливо, проявлялося ще в окремих ваших характеристиках?
Ну, я завжди гарно співав. Я не хочу цього приховувати. Там в класі найкраще. Школу завжди представляв я. Тобто, і, мабуть, я себе відчув ще тоді, ще в дитинстві артистом. Ну і, звичайно, вже потім просто перешкод не було. І воно так само по собі пішло. Ну, звичайно, було в житті все. І бізнес був, і інші роботи. Навіть е, я трошки поєднав військову справу з справою артиста. Я співав в ансамблі Державної прикордонної служби України. П'ять років цілих. І, ви знаєте, ну, це мені дуже воно подобалось. Якось так поєднав дві справи в одній, але потім все одно вирішив створити сольну свою кар'єру. І от вже з жовтня місяця минулого року почали вже створюватись мої сольні пісні, які я пишу сам, власне. І я бачу, що це дуже подобається і мені, і людям.
Чи була, можливо, якась певна подія, після якої ви стовідсотково вирішили йти саме от в сольний напрямок?
Ну, е, великою ціною я зрозумів, що це потрібно робити зараз. Мабуть, під час повномасштабного вторгнення, перший місяць після війни всі не розуміли, що робити взагалі. Але потім почали люди вже включатися, хтось займався волонтерством, хтось почав більше кохати свою дружину чи дружина чоловіка, тому що дійсно воно так люди зрозуміли, що треба жити зараз і сьогодні. А в мене, я не знаю, наче, знаєте, якийсь такий тумблер раз і переключився, і я просто почав писати пісні. От просто почав писати пісні. Я не зрозумів, як воно працює, навіть нема ніякого алгоритму. Тобто я собі не можу загадати якусь пісню, що я напишу сьогодні таку, а завтра таку, а може завтра не напишу. Тобто, е, от просто, може, їду в дорозі, наприклад, починає приходити пісня, я зупинився і починаю писати. І я розумію, що це не кожен може писати пісню. А якщо ще писати і співати ту пісню, то це взагалі закладена величезна енергетика, величезна сила, тому що це йде від мене, від душі, можна сказати. І тому я рішив, вирішив просто, ну, якби не зупинятися і робити цю сольну кар'єру, тому що всі такі от маленькі дзвіночки мені говорили, що Андрій, давай робити це зараз.
Ви сказали, що ви вирішили от е, іти в сольну кар'єру, і перший місяць війни ніхто не розумів взагалі, що відбувається, і були в більш такому підвішеному, шоковому стані. От саме от розпочалось повномасштабне воєнне вторгнення. Чи це якось сказалося саме на вашій творчості? Я маю на увазі, можливо, у вас цей місяць була пауза вашої творчості, або навпаки, от якраз цей місяць ви активізувалися і почалися саме думки про сольну кар'єру.
Ну, до повномасштабного вторгнення я також займався творчістю, я більше співав кавери, виступав на корпоративах, ну, тобто була така історія просто, ну, комерційна, можна сказати. А після початку, після двадцять четвертого лютого, в мене була дійсно пауза, і пауза була така тривала, тобто цілу весна і літо я не виступав десь сольно, навіть були запрошення, але я чомусь більше, більше волонтерством займався. Мені просто не було часу, коли співати, якщо чесно, але пісні писав. І першу пісню, яку я написав, ем, я дуже люблю дітей. Ну, це моя така, от, не знаю, може, не то, що слабість, але, ну, як кажуть, чужих дітей не буває. От, і дивлячись на ті ситуації, які були з початку війни, ну, діти – це просто моя біль. І я написав першу пісню «Діти війни». М-м, я от саме її я от хотів написати про дітей пісню, але не міг собі уявити, якою вона буде. І одного ранку, просто подивившись новини, Ця пісня створилася. Ну, буквально там за півгодини, потім вже доробляв її. Але пауза, звичайно, була у мене і досить тривала. Це, мабуть, півроку я взагалі до творчості ніякого відношення, ну, тільки сам собі в думках, просто писав, але просто не виступав. Ось так. Але потім вже е, пішли благодійні концерти, благодійні якісь акції, десь щось я і навіть проводив як ведучий. Ну, мене запрошували. Ну, я зрозумів, що потрібно включатися. Не тільки волонтерством займатися, але ще й давати людям творчість, якусь, е, якийсь посил, якусь енергію. Тому що от е, навіть зараз, там, дивлячись коментарі там, в Ютубі, е, чи, е, хоча часу немає на це, але все одно я стараюся всім відповісти. Мені одна жінка написала там навіть з Чикаго, що е, кожного ранку прокидаючись, слухаю мої пісні, і вони надихають, і вони навіть люди кажуть, я послухала твою пісню, і я почала донатити, почала донатити на Зе Ес У. Ну, тобто, хоч якусь частинку я роблю, і я роблю це впевнено, роблю це правильно. І саме головне, що просто людям це надає якийсь поштовх щось робити, а не просто сидіти на місцях. Наша головна задача артистів на даний момент – це морально-психологічно підтримувати і воїнів, і підтримувати, звичайно, весь простий народ, тому що якщо б не народ, ми б цю війну не те, щоб не перемогли, а просто навіть у нас б не було шансів. А завдяки всім силам і культурному фронту у нас все виходить, і ми бачимо, що вже наші в Білгороді, <laughs> тобто вже якийсь результат є.
Так, я з вами згодна. І з початку вашого от такого сольного творчого шляху почалися і також з'являтися отакі лозунги, те, що от саме Андрій Кравченко – це новий Олег Вінник. Яка була взагалі ваша реакція? І ну, мені здається, було б неприємно саме це порівняння, тому що ви все ж таки інша зовсім людина. І як ви до цього поставились?
Ну, ви знаєте, кожної людини є свій шлях. У мене є свій шлях, тобто що це мій шлях. В Олега є свій шлях. Ну, те, що в нас е, схожі тембри голосу, ну, це дійсно так. Воно і тематика пісень, тому що е, в нього про любов, в мене про любов. В мене е, аудиторія там тридцять плюс, в нього також. Тому і поч... я розумію, чому це порівняння. Просто із-за цих банальних причин. От і все. І тому, що в Україні зараз не, хват... не вистачає такого контенту, такої музики. І за того почались ці порівняння. Звичайно, я до цього ставлюсь негативно. Я прошу е, мене не порівнювати з ним, тому що, ну, кожного свій шлях, розумієте? І, ну, моя думка така, що порівнювати точно не потрібно. Кожен має бути індивідуальністю, особистістю в першу чергу. Але із-за того, що не вистачає такого контенту, контенту, люди починають порівнювати там просто, ну, от коментарі в Тіктоці, тому що Тікток в мене дуже там популярно, там по півмільйона навіть, там по сімсот тисяч, так само в Інстаграмі є перегляд до двох мільйонів. Там половина коментарів порівняння з Олегом Винником. Але скажу одне, що мене не хейтять за це, в першу чергу, і е, дев'яносто відсотків коментарів, що людям подобається більше. Це я не видумав там, просто захотів сказати. Ні, це дійсно це, це факт. В коментарях це все написано, може хтось зайти і почитати, якщо комусь цікаво.
Ну, насправді, і е, я не буду порівнювати вас з іншою людиною. У будь-якому випадку це буде і неправильно, і непрофесійно, але хочу сказати, що дійсно ваша творчість, вона необхідна, особливо е, зараз, коли е, почалося повномасштабне вторгнення, і нам, українцям, потрібно прославляти власну культуру. І дійсно мені подобаються ваші пісні. Тож дякую вам за вашу творчість.
Дякую вам.
Можете казати, що у вас не тридцять плюс тепер аудиторія, а можна сказати там двадцять плюс, ну десь так. Е, також скажіть, ви почали казати, що на початку війни ви більше, можна сказати, ударились в волонтерство, ви почали допомагати армії, фронту. Е, як саме була, який прояв цієї допомоги? Я бачила, ви закуповували автівки.
Так, ну, ми взагалі командою показуємо е, масштабні наші проекти. Те, що десь точково там відбувається, я ну, навіть про це не говоримо, тому що е, і чому ми показуємо, я також зараз це розкажу, тому що е, думки, знаєте, переплітаються в людей, хтось каже, навіщо ти показуєш, а в мене є своя позиція, чого я показую це все. Е, спочатку ми почали допомагати цивільному населенню е, з Харкова, з Чернігівської області. Е, навіть були моменти, коли я сам е, їздив, повозив людей, тобто е, з окупованих територій, ну ми на саму окуповану територію не заїжджали, але там, де було більш-менш безпечніше, там, де військові е, вже вивозили цивільне населення, ми допомагали доставляти його в Київ, а далі вже люди їхали в своєму напрямку. Е, те, що ми закуповуємо автівки, е, у мене дуже багато знайомих друзів військових, і від них почали надходити такі запроси, можна сказати, що потрібно саме автомобілі. От зараз, на даний момент, в принципі, автівок вистачає, але вони е, довго не живуть, якщо чесно кажучи, тому що перші автівки старі, ніхто ж нові не купує. Е, ми стараємося їх відремонтувати і зробити з нього лялечку, і пофарбувати навіть, зробити комфортний автомобіль. Навіть е, на деякі автомобілі ми е, встановлювали там кріплення для, для зброї. Навіть такі були моменти. А, але з самого початку, от просто це була величезна необхідність. І ми цей проект наш почали запускати, потихеньку розвивати. І спочатку, скажу, було дуже важко, тому що знайти автівку перше Це нелегко. Доставити в Україну. Тобто дуже багато нюансів, так само і документальних, бюрократичних моментів. Але тепер це вже легко мені, тому що я вже знаю всі нюанси, і навіть в мене е, знайомі консультуються на рахунок цих моментів. Чому ми показуємо, що ми робимо? Та тому що саме головне – це людей змотивувати, е, змотивувати, щоб також люди якимось чином включались. Я не кажу, що зараз потрібно е, грошима допомагати. Ні, ми, ми не збираємо гроші в першу чергу. Це наш власний проект. Е, ми могли ці гроші собі забрати просто, це бізнес наш. Але ми вирішили просто, що будемо допомагати армії, тому що в цьому наша тільки сила. І таким чином, якщо ми показуємо, хтось мотивується і ще щось робить. Хтось намалює малюнок, хтось е, зварить окопну свічку, а хтось просто на відео запише якесь там пісню військовому і відправить дитина. Ну це ж настільки приємно, це ж настільки мотивовано. Потім наш військовий скаже: слухайте, ну я за ту дитину просто буду ну, рвати. От і все. Я думаю, що ця система працює тільки так, якщо до цього ставитись з душею, воно все буде.
Так, я з вами згодна, і бачите, як ви все ж таки підводите. Ви що на початку нашого спілкування сказали, що у вас таке відчуття, що ви любите дітей і те, що чужих дітей не буває. І зараз, розповідаючи про військових, ви також підвели до того, що коли військовий побачить щось очима дитини або побачить вірш, або ще малюнок, також буде дуже приємно.
Звичайно, ну ми ж всі живемо е, для того, щоб наші діти були щасливі. Ну, та людина, яка живе просто для себе, ну я, ну я не хочу <laughs> зараз таких слів говорити, але це не те, що егоїстично, але я думаю, що за майбутнє наше, а майбутнє це що є? Це наші квіти, це наші діти, це ті люди, які створять цю незалежну державу, які просто будуть патріотами в першу чергу. Зараз кожен хлопчик, дитина від трьох там до вісімнадцяти років, ну практично вісімдесят відсотків мріє стати військовим. У мене племінник, він, е, він каже, ти мені, дядя Андрій, не вези мені там цукерки, ти вези мені там бронежилет, ну дитячий, якогось автомата. Тобто вже він, я впевнений, що це буде лицарем України, який буде просто захисником по життю. А якщо він зможе захистити свою країну, він зможе захистити свою родину, зможе захистити націю цю.
Так. Знаєте, як дуже багато відео колись на початку ще війни особливо ширилося соціальними мережами, що у дівчат, які виїхали за кордон, запитували місцеві журналісти, що Україні потрібно. І вони там казали підтримка і так далі. Потім коментатори почали додавати, також потрібно там еф шістнадцять, танки і так далі. І ви кажете, що племінник каже не цукерки, а обладнання. <laughs> Нам необхідно все задля нашої перемоги. Так, дійсно. Андрію, я дуже вдячна вам за спілкування. Що ви хотіли наостанок побажати українцям?
В першу чергу, як би це не звучало, але це тільки перемоги. Е, вірити, кохати, кохати взаємно, е, бути чесними, в першу чергу, перед собою. Ну і, звичайно, щоб всі задумані плани в кожного збулись. Люблю вас.
Дуже вам вдячні.
Дякую.
Співак Андрій Кравченко на телеканалі D один у проєкті «Час блогера». Залишайте свої відгуки під цим випуском на Ютубі нашого телеканалу, знаходьте нас у соціальних мережах та долучайтеся до глядацької аудиторії. Слава Україні!